Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
У Києві вже двоє загиблих внаслідок нічної ворожої атаки. Постраждалих, за попередніми даними, семеро, повідомляє прокуратура. Серед них дві вагітні. Більшість потерпілих – жителі шестиповерхівки в самому серці столиці на Печерську. У будинку частково зруйновано оселі на верхніх поверхах. Рятувальники досі розбирають завали. Є пошкодження і в Святошинському районі столиці. Як заявив президент Зеленський, Росію навіть у новорічну ніч хвилювало лише те, як зробити боляче Україні. Детальніше про наслідки атаки в нашому репортажі.
Карети швидкої та надзвичайники. Так столиця зустрічає перший ранок нового року. Ворог застосував ударні безпілотники. Від падіння уламків у Печерському районі столиці зайнявся житловий будинок.
Саме тут у нас залучено близько 80 рятувальників, а також близько 20 одиниць пожежно-рятувальної та іншої спеціальної техніки. Є часткова руйнація житлового будинку з 6 по 4 поверх. З 4 по 5 у нас була пожежа на площі 70 квадратних метрів. Її наразі локалізовано. Рятувальники проводять розбирання та проливання конструкції для повної ліквідації пожежі.
Згодом під час розбору завалів рятувальники знайшли тіло загиблої жінки і ще кількох людей ушпиталили. Чотирьом медики надали допомогу на місці. Серед них дві вагітні жінки. Окрім житлового будинку у Печерському районі зазнало руйнувань і приміщення Національного банку.
Внаслідок падіння уламків БПЛА сталося загоряння на даху одного з корпусів Національного банку. Пожежа була швидко ліквідована. За допомогою співробітників ДСНС постраждалих немає. Пошкоджено вікна на верхніх поверхах. Всі операційні системи та сервіси Національного банку функціонують у повному обсязі, без змін.
Також пошкоджено вхід до станції метро «Хрещатик».
Постраждавших не було, бо перше число, людей мало, да і все. Дякуємо, що так.
Вибито скло у покрівлі та на вході до станції. Працівники огородили цю частину стрічкою і швидко прибрали осколки. Нині станція працює у звичному режимі. Також у Печерському районі пошкоджено нежитлове приміщення.
Вона локалізована на площі 80 метрів квадратних. Наразі рятувальники проводять роботи з ліквідації.
Неспокійним ранок був і для Святошинського району. Тут уламки потрощили гаражі та автомобілі. Поблизу у житловому будинку повилітали шибки. Також від вибуху пошкодило трамвайні колії. Лише у 100 метрах від депо. Посікло і трамваї.
На жаль, одна потерпіла жінка, за попередньою інформацією. Там сталася часткова руйнація гаражів, а також були пошкоджені легкові автомобілі, а також частково пошкоджена трамвайна колія. Але там вже, слава Богу, рятувальники завершують свою роботу, пожежу там вже ліквідовано.
Віолетта Товкес, Олег Ендриксон, Дмитро Матвієнко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.